Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу для вас тренування з йоги, направлене на покращення функціональності суглобів. Це допоможе покращити рухливість і гнучкість навіть тих суглобів, які задіються в повсякденному житті вкрай рідко. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше подібних тренувань. А тепер почнімо. Сьогодні ми починаємо наше тренування з розминки кульшових суглобів. Ми встановлюємо наші долоні під плечима. Коліна можуть бути разом. І починаємо оберти навколо своєї осі кульшового суглобу. Давайте почнемо з нашої лівої сторони. На видоху ми підтягуємо коліно до ліктя і максимально обертаючи через коліно опускаємо донизу. Починаємо спочатку рух назовні. Всього вісім раз, ще чотири, три, два, один. І всередину також вісім разів, весь час тримаючи наш поперек у стабільному положенні, не прогинаючись донизу. Долонями ви наче маєте відштовхувати підлогу від себе і трішки грудну клітину протягувати вперед. Добре, ми закінчили вісім разів назовні і всередину. Потім ми відтягуємо цю ж ліву ногу максимально назад, виходячи у прогин, підтягуючи стопу як можна далі до верху і з видихом підтягуємо коліна до чола. Таких чотири рази. Вдих, прогин, з видихом скругління. Ще два. Вдих, з видихом максимально скруглились, підтягнули коліно до чола, тримаємо це положення чотири, три, два, один. На вдиху ми кладемо нашу стопу за коліно. Коліно у нас буде над коліном, стопи ми розвертаємо назовні і дуже обережно, наче відштовхуючись від підлоги, ми тягнемо таз назад поміж ваших стоп. Ще таких п'ять разів, і ми повинні відчувати легке, приємне відтяжіння у ваших кульшових суглобах. Можете ставити таз на підлогу, якщо у вас це виходить, і ви не відчуваєте ніякого дискомфорту при виконанні цієї вправи. Потім ви потихеньку починаєте, опускаючи таз на підлогу, прижимати ваш живіт до стегон, якщо у вас це виходить. Ще один раз і з видихом ми відпочиваємо статично в цьому положенні. Ну, якщо можна так сказати, що ми тут відпочиваємо. Ще чотири, три, два, один. З видихом повертаємося. М'яко розкриваємо нашу ліву ногу в сторону. І якщо у вас є якась подушка, в мене наразі її нема, але я думаю, що вдома у вас вона знайдеться, підкладіть краще щось м'якеньке, а може якийсь плед, ви можете кілька разів його зібрати і покласти собі під п'яту. Трошки лівим коліном ми виходимо в сторону, ширше роблячи відстань від п'ятки, і починаємо уходити тазом назад теж і підіймати ваші пальці доверху. З видихом ми переходимо вперед, опускаючи стегно до підлоги, і зовню частину гомілки ми також повертаємо донизу. Провертаючи стопу, ми відчуваємо, як провертається наш кульшовий суглоб. Чим більше ми дамо мобільності нашим суглобам, тим простіше нам буде виконувати вправи для гнучкості і витяжіння в м'яких тканинах ніг, та й не тільки ніг. Добре, з видихом опускаємо таз. І якщо у вас виходить, дуже м'яко опускаємося донизу. Це може бути і так. Якщо у вас дуже скругляється спина, ви можете сісти на підвищення, це може бути блок для йоги, або може якась подушка, ну, але не дуже тонка, така повище. І з цього положення ви просто можете посидіти так і нічого не робити. Це вже дуже складно. Якщо кульшові суглоби у вас закриті, вам буде дуже складно зробити це положення. Але тут вони розкриваються дуже добре. Якщо у вас є така можливість, то ви дуже м'яко опускаєтесь донизу. Також момент, поки ви чекаєте, я вам розповім, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт у коліні в цьому положенні, ви можете просто підтягнути коліно ближче, або навіть просто повернути стопу до стегна і коліно пустити вниз. Якщо воно також дуже високо підіймається і ви також відчуваєте тут дискомфорт, також якесь підвищення може покласти під коліно. І відпочиваємо тут ще чотири, три, два, один. Добре, з видихом підіймаємось і ми починаємо працювати на іншу сторону. Також встановлюємо наше коліно під тазом, долоні ви можете встановлювати під плечима, але якщо вам становиться складно, ви протилежне передпліччя можете опустити на лікоть. І давайте з таким варіантом попрацюємо, щоб ви надалі знали, що є такий варіант. І з видихом починаємо обертати стегно назовні вісім разів. Також стабілізуючи наш поперек, не прогинаючись. Ще чотири, Три, два, один. І всередину. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Витягуємося за стопу як можна далі. Тут ми ставимо обидві долоні на підлогу, працюємо з прямих рук. На вдиху ми витягуємося за стопою, з видихом коліна підтягуємо до чола, виштовхуючи поперек животом. Ще таких три. Видих. Два. Також скругляємо грудну клітину. Один. Витягнулись максимально, виштовхнулись долонями, притягнули грудну клітину і з видихом підтягнули коліно, тримаючи положення чотири, три, два, один. Зі вдихом стопу ми кладемо за коліно, коліно над коліном, стопи розштовхуємо в сторони. І м'яко, трішки переведіть руки вперед, і м'яко відштовхуйтесь від каремату. Починаємо опускати таз донизу, відчувати приємне витяжіння. Ви не маєте відчувати тут якийсь сильний дискомфорт. Якщо ви відчуваєте якісь неприємні відчуття, ви можете робити не таку глибоку амплітуду. Ще робимо чотири, три, два. І з останнім видихом ми м'яко опускаємо таз поміж стоп. І тут ми намагаємось розслабитись. Якщо у вас виходить опустити лікті та ваші нижнє передпліччя до полу, можете опускати. Ще чотири, три, два, один. Відштовхуючись від підлоги, ми виводимо нашу праву стопу в сторону, ліве коліно трохи подалі. І починаємо далі розкручувати наші кульшові суглоби. Тазом тягнемося на стопу, пальці правої стопи ми підіймаємо доверху. Таким чином стопа задає рух у кульшовому суглобі і він розвертається назовні. З видихом ми подаємо таз вперед, трішки навалюємося на стегно, заворачуємо стопу п'ятою доверху. І таких ще чотири-три рази. Не обов'язково ви маєте робити ту кількість разів, яку я вам кажу. Можливо, вам потрібно більше, можливо, вам потрібно менше. Просто ставте на паузу, робіть стільки раз, скільки ви хочете. Добре, останній раз.
З видихом ми ставимо таз одразу біля стопи. Момент. В жодному разі не розкривайте стопу на внутрішню сторону. Це може викликати дискомфортні відчуття в коліні з часом, а також можуть йому нашкодити. Тому ви маєте приділяти увагу, щоб ваша стопа лежала чітко на підйомі. Добре, іншу стопу тягнемо на себе. Ви пам'ятаєте, ви можете на щось сісти сідницями і можете просто опустити долоні до полу. І все. І в цьому положенні залишитись, якщо вам уже тут трошки тягне. Якщо ви можете рухатись далі, то ви потихесенько опускаєтесь донизу. Настільки, наскільки вам дозволяє ваша гнучкість і розвиненість суглобів. І тут ми затримуємося на десять секунд. Також нагадаю, ви можете посидіти більше. Ви повинні всі вправи робити по своїм відчуттям, адже тіло в кожної людини різне. Комусь потрібно більше часу, комусь менше. Комусь більше мобільності, комусь більше статичних вправ.
Хребет і суглоби потребують особливого ставлення. Вони беруть на себе всі фізичні навантаження, що може призвести до погіршення стану хрящових тканин. Хондропротекторний комплекс Хондроїтин плюс глюкозамін від Вансітон допоможе покращити стан суглобів і хребта. Діючі речовини хондроїтин і глюкозамін у формі сульфатів добре засвоюються організмом і сприяють відновленню хрящових тканин, а вітамін Д три, який міститься у комплексі, покращує міцність кісток. Таким чином, хондроїтин з глюкозаміном Вансітон допомагає захистити та відновити найбільш вразливі зони опорно-рухового апарату, покращуючи комфорт руху.
Добре, обережно підіймаємось, обережно збираємо наші коліна, кладемо долоні до полу, активне положення стоп і дуже м'яко виштовхуємося у горку. Якщо ви відчуваєте, що ваша, ваш поперековий відділ таким чином скругляється, не треба так стояти. Призігніть коліна, покладіть живіт як можна ближче на стегна і максимально виштовхніть себе в куприк, і куприком тягніться максимально вверх. У цьому положенні ви маєте відчути розслаблення в шиї, спині і максимальне витяжіння у вашому поперековому відділі. Тримаємо ще чотири, три, два, один. Збираємо стопи разом і з видихом виштовхуємо праву ногу вперед.
Заднє коліно опускаємо до полу. Продовжимо працювати на нашу мобільність, тому ми розкриваємо нашу гомілку назад і спостерігаємо, що п'ята та наше коліно стояли на одній лінії. Одноіменну руку ми ставимо біля стегна з внутрішньої поверхні, іншу долоню можете просто поставити на стегно. І ми починаємо рухатись тазом. Таз ми наче опускаємо на п'ятку, і щоб коліно не завалювалось вперед, ми його фіксуємо своєю рукою. З видихом вниз, зі вдохом наверх. Зі вдихом, вибачте. Ще два, три. І на четвертий залишаємось. І ми можемо трошки посидіти у цьому положенні, максимально придавлюючи таз вниз. Тримаємо чотири, весь час фіксуючи коліно. Три, два, один. Зі вдихом плавно виштовхуємося назад, стопу повертаємо на себе. І тут ви також можете взяти якесь підвищення, якщо не зможете, або кому цієї висоти достатньо, або опускаємо долоню повністю, або на півпальці, або якщо хочете максимально витягнутись, то можете долоню поставити далеко-далеко за лінію вашої п'ятки. Дивіться по собі. Я вам покажу самий стандартний варіант, коли долоня у нас прямо під плечем. І з видихом ми розкриваємося доверху. Нижньою долонею ми відштовхуємося, верхньою ми тягнемося максимально вверх. Тримаємо чотири, три, два, один. З видихом плавно закриваємось, вводимо стопу назад і переходимо у позу дитини. І з пози дитини ми м'яко повертаємось і будемо працювати зараз на іншу сторону. Розкриваємо стопу, п'ята коліно на одній лінії, фіксуємо коліно, іншу руку на стегно. А вдих із видихом таз ми максимально роняємо донизу, максимально, максимально відчуваючи відтяжіння в кульшових суглобах. З видихом наверх. І ще таких три, два. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт під коліном, теж ви можете або зібрати ваш каремат у кілька шарів, або також підкласти собі подушку. І залишаємося тут на чотири, три, два, один. М'яко повертаємо таз у вихідне положення, встановлюємо долоню так, щоб вам було зручно під плечем, а далі, ви пам'ятаєте, можете рухатися і далі. І з видихом м'яко виходимо наверх. Я вам покажу положення, яке ви можете трошки поглибити. Починаємо потихеньку, витягуючи з долонею, Наче рухатись, крокувати вперед, витягуючи максимально всю свою ліву сторону, наче пахвовою западиною ви хочете дотягнутися до ваших пальців ніг. А також можна ще трішки поглибити. Я вам покажу, ви можете повторити ці положення, поставити на паузу, повторити ці положення два рази, на два сети з поглибленням. Припустимо, перший раз стандартно, другий раз з поглибленням. Повертаємося долонею за ваш поперек і беремося долонею за внутрішню поверхню стегна. І з видихом ще глибше починаємо крокувати вперед. І залишаємося тут на три, чотири. Тут ви будете відчувати не тільки роботу кульшових суглобів, а ще й витяжіння по внутрішній стороні ноги. Два. І з видихом м'яко підіймаємось. І далі я хочу вам запропонувати зробити положення, до якого, в принципі, ми і готувалися всю нашу практику, все наше тренування. Ми виводимо стопи в сторони. Дивіться, я вам трошки розкажу. Тут у більшості людей можуть виникнути проблеми. Коли ваша внутрішня поверхня ніг не розтягнута, коли кульшові суглоби у вас закриті, дуже часто всю роботу на себе бере спина, і ви навіть зігнутими такими колінами можете виходити назад. Звичайно, цього нам не потрібно. Тому ми обов'язково щось кладемо собі під стегна. Висоту ви підбираєте самі. Вона повинна бути настільки високою, щоб вам було комфортно сидіти в положенні з прямою спиною. Якщо цього замало, ви можете взяти подушку і покласти собі під коліна. Добре. І тут ми вже будемо працювати. Ми ставимо долоні десь під плечима трошки вперед і починаємо наче занирювати. Вдих і з видихом винирюємо. І таких робимо чотири, три, два. І ви повинні відчувати, як ваш куприк катається по підлозі. Два, один. Трошки просовуючись, крокуючи пальцями рук вперед або долонями, ви намагаєтесь свої стопи не заворачувати. Вперед, а ви намагаєтесь пальцями ніг дивитися чітко у стелю. І навіть можете м'які ткані стегон трішки підійняти, щоб нахил тазу пішов вперед. Робимо глибокий вдих, наче підтягуємо на себе підлогу, розкриваємо грудну клітину. І перша лобкова кістка повинна торкнутися підлоги, а потім вже живіт, потім грудна клітина і далі, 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 далі. Не треба класти голову так і скругляти грудний відділ. Це зовсім неправильно. Ви маєте максимально з прямою спиною опуститися донизу за допомогою своїх кульшових суглобів, які ми попрацьовували на протязі всього тренування. І протримаємо це положення чотири. Але ви пам'ятаєте, да, завжди, що ви можете його збільшувати. Дивіться по собі. три, Я даю вам як конструктор, а ви можете їм користуватись, як ви вважаєте за потрібно. Два. Один. І з видихом потихеньку починаємо вставати, наче притискаючи колінка, бо в кого буде є погана гнучкість, ви можете відчувати тут сильне відтяжіння. Притримуючи за коліна обережно, ми згинаємо їх, сідаємо у вихідне положення, з якого ми зазвичай починаємо або закінчуємо наші тренування. Долоні збираємо намасте. Дякуємо один одному, дякуємо собі, своєму тілу. Ви добре попрацювали. Дякую вам. Намасте. Я сподіваюся, вам сподобалось це тренування. Пишіть своє враження у коментарях. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!